На вулицях тимчасово окупованих Донецька та Макіївки каналізаційні відходи, сміття та багатометрові черги за водою. Її не постачають тижнями, а для своїх потреб місцеві вимушені використовувати пляшки та пакети. Чи вирішує проблеми з водопостачанням окупаційна влада та чому люди опинилися на межі гуманітарної катастрофи, у матеріалі Руслани Сушко.
Бруд, сморід та каналізаційні відходи на вулицях. Тимчасово окуповані міста Донбасу, зокрема Донецьк і Макіївка, переживають катастрофічну кризу водопостачання.
Ми бачимо з вами багато відео, фото, фіксацію, коментарі, пости релевантні, що дійсно криза є доволі серйозною і найголовніше, немає розуміння, як її вирішити.
А все тому, що внаслідок бойових дій після 22-го року зруйновано інфраструктуру водоканалу «Сіверський Донець-Донбас». Окупаційна влада не змогла відновити водопостачання до сьогодні. Це й призвело до колапсу системи каналізацій.
Це фільтрувальні станції, насосні, дамби, плотини, труби тощо. Ну, тобто це колосальний гідротехнічний комплекс, він знищений вщент. Ну, тобто все.
Жителі тимчасово окупованого Донецька та Макіївки годинами стоять в чергах за питною та технічною водою з десятками пляшок. Там вода за графіками, які не працюють.
Тобто в Донецьку повинна бути водичка раз на 3 дні 4 години. Да? 4 години з 72. Угу. А її немає. Її часто немає, а якщо вона є, вона ледве-ледве якось там йде, і вона йде не вище другого поверху будь-якого багатоповерхового будинку. Є великі масиви частних приватних житлових будинків, де води немає тижнями або місяцями.
Місцеві жителі у соцмережах скаржаться, що змушені використовувати для власних потреб пластикові пляшки та пакети, а замість вбиральні – ходити до лісу.
І місцева влада каже, а ви не ходіть так часто в туалет. І що люди роблять? Вони ходять в туалет, але ж вони виходять з багатоповерхівок і йдуть до лісу. В них там вже були мітинги великі. Вони кажуть, що ми змушені в туалет всім будинком виходити у ліс. Ну, тобто там 7 ранку пішли, і всі ото вийшли.
Попри такі мітинги та невдоволення, російська влада ставить на перше місце нарощення бойового потенціалу, а не проблеми тимчасово окупованого регіону.
Основний пріоритет – це підтримання військових зусиль, підтримання виробництва, підтримання виплат для рекрутингу, а також Плати найманців з інших країн, там Північної Кореї і так далі. І тільки потім все інше, і в саме останній вже черзі, в саме останній капітальні вкладення, от такі як ремонт водогонів, інфраструктурних об'єктів і так далі.
Крім проблем з водою, несвоєчасна робота комунальних служб. Сміття та відходи розкладаються просто неба. А через нечистоти, які течуть вулицями, та неякісну воду, можливий спалах епідемій. Такою водою користувався і російський воєнкор-пропагандист Дмитрій Стешин, після чого лікарі виявили наявність амеб у його організмі.
Коли така штука стоїть на сонці, це є велика чашка Петрі, в якій розмножуються амьоби, бактерії всі. І вони бачать, о, російський воєнкор. І вони в прямому сенсі їли йому роговицю ока. Так це він, якого зараз лікують. А купа мирних, які тією водою миються кожного дня. Дітки, бабусі, дідусі.
Така ж проблема і в тимчасово окупованому Криму. І, як кажуть експерти, її неможливо вирішити без участі України.
Нагонять багато водовозів, спробують на цей раз швидше побудувати якийсь водогон, але це буде лише якесь тимчасове рішення. Насправді зараз цей регіон, він вже не є таким, що, пам'ятаєте, як говорили про Крим, як про вітрину.
Навіть після звільнення тимчасово окупованих територій, тільки на розмінування території цього каналу потрібні будуть десятиріччя.
А ось далі відновити його вже неможливо. Ну все, він розбомблений, його немає. Це велика длинна така штука, довга, да? Тобто вона тягнеться зі Слов'янську через там Бахмут, тощо, в Донецьк, в Маріуполь. Це дуже великий кілометраж, і його потрібно будувати наново.
Тож, коли мешканці тимчасово окупованого Донбасу зможуть мати повноцінний доступ до води, спрогнозувати важко. Адже поки що це повністю залежить від окупаційної влади. Руслана Сушко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».